Так, сьогодні займаємося туями нашими. Треба провести першу обрізку. У мене є такий кущоріз. Ніколи до цього цим не користувалася професійно, лише хащі трошечки. У мене є влог, де я робила огляд і пробувала рівняти хащі. І погляньте. Вау! З мене будуть ландшафтні дизайнери, як скажете. Пишіть коментарі обов'язково. Трошки мені складно запобіжник, натискається запобіжник ось тут. Тут треба знайти ту точку, ось вона. І тоді вже все легесенько працює. Я не знаю, я думаю, зверху їх потрібно чікнути, тому що тут ось таке постріляло, щоб вони більше густішали по бокам. От. Знизу то я вже мульчу поприбираю, вже весна йде, красу несе, має бути тепло. Ось бур'янці, і заново все перемульчую, перекопаю, потім ще оприскую, оприскую антистресами. Але зараз треба зайнятися так, щоб приблизно сформувати вперше форму. Хвилююся тяжко, але помаленьку будемо робити, та щось буде. Треба оцінити. Мені хочеться взагалі, щоб цей паркан був отакий, як стіна. Ну і потім в майбутньому я буду його рівно формувати таким суцільним прямокутником. Наскільки в мене це вийде, звісно. От, вони різних розмірів, але таке. Тут треба знайти цю штучку. Так, мені треба рівень. Ну класно, слухай, ріже тако, даже рівнесенько, нічого не треба потім. Я думала ще ножицями. Ну потім пройдуся, звісно, ножицями, подивлюся. Але наче зрізи всі ціленькі, такі гарненькі.
Що ти зробила?
А я не знаю, клацала, клацала, клацала. Чи нажимала туди-сюди.
Ти все підряд нажимала?
Що хочеш. Туди водила, так водила, так. В різні сторони. Ну, дивлюсь, слава Богу.
Значить, нюанси по роботі з кущорізом. Перше, про що я шкодую, це велика батарейка. Треба брати меншу. Це в мене просто я універсально, щоб можна було із газонокосаркою. Її вистачає на газонокосарці, щоб працювати годину. На, на цій штуці, напевно, вічність. От, вона буде працювати. Зараз, що я тут розрядила? Нічого не розрядила. От, от про що я кажу. Тобто, а менший акумулятор, відповідно, менша вага, а вага має значення, коли ти в руках цим інструментом туди-сюди. От, тобто, задумайтеся, якщо берете якісь такі невеличкі інструменти, варто брати менший акумулятор. Друге, я дуже виснажилася, поки навчилася користуватися запобіжником. Тобто, для того, аби запрацювала ця чудо-машина, потрібно спершу ось тут затиснути і далі вже натискаємо. Ніби зручно, Але ось так, якщо затиснути, він не буде працювати. Тут треба знайти взагалі якусь точку опори. Я досі не зрозуміла, як це працює до кінця. Відповідно, дуже складно, рука втомилася, бо я просто не можу ось, не працює. Тобто, коли я беру просто, от як мені зручно інструмент за ручку і потім натискаю, нічого не відбувається. Для того, щоб запрацювало, тут треба ось десь тут збоку, щоб воно клацнуло. Ось. Є, спрацювало. Ну, а відповідно, я не можу тримати ось так, як мені зручний хват, а я маю десь от клацнуло, і слава Богу, можна тепер працювати. А коли я інструментом користуюся туди-сюди, ось щойно я випадково натиснула, і воно спрацювало. Ну, тобто такий рандом, це небезпечно і це не круто, я не знаю, можливо, ручку допрацюємо, і все буде як треба. Так, груша помалесенько, дивіться, яка гарна вже груша. Все весна. Весна вже потепліло, дощ пройшов три рази, та й вже за день. <laughs> А це фундукам теж весняні дощі йдуть на користь, вони вже розпускаються. І бачиш, уже жовтеньке. Вже буде так цікавіше на ділянку приїжджати вже. А це черешня одна. Паутинка з'являється.
Да, я була десь.
Так, а то що, покропимо сьогодні ще раз, уже тиждень минув.
Можна кропнуть, бо я на цьому на фундуку теж паука скинула.
Уже бачиш, як за тиждень воно все, все рухається.
Кліща.
О, клас! Швейцарська якість. Е, ось ось тут трубка пшикає. Ось ось тут. Ну, що я казати, замовила другу ручку в Worcraft, і вона теж протікає. Але цього разу мама вже підготувалася для таких випадків, взяла ось. У неї така пшикалка. Тут накачуєш і вперед. Зараз. О! Ось кнопочка, кніпочка. І все. Поливається. Це ж так. Приїжджаєш тут єдині вихідні, треба все встигнути, і паркан поставити, і покропити, і постригти. І коли якийсь інструмент виходить з ладу, то то вже дуже заповільнює роботу. Але ну що ж, от що я хочу сказати. Треба купувати речі все ж таки або на базарі, або в сільському магазині. Там люди знають, що вони продають. То воно, воно працює. А в тих інтернетах ото суто маркетинг і чорті що. Відправляю кущоріз, також ручку, ця вже що прийшла друга. Першу не відправляю, та, що була, це мені прислали через тиждень, і вона також протікає, але вже в іншому місці. Тож, її відправляю гарантійні талони, і цей запобіжник в мене барахлить, але сказали надіслати повністю весь інструмент. Добре, що зберегла мама мою коробку, то тепер можу цим зайнятися. Тож продовження буде.
Приїхав кущоріз. Дуже швидко, вісімнадцяте нуль четверте, сьогодні двадцять друге. Тобто чотири дні на доставка туди-сюди. Погляньте, працює запобіжник. Все, відремонтували. Тепер можна буде легесенько постригти кущі. Якраз хочу того жовтого куща трошки підстригти, вже він перецвітає, і займемося. А ручку не знаю, як перевірити. Мені так видається, що її ніхто не ремонтував. Може, мені просто нову поставили. В цілому, зараз дощі пройдуть, тоді вже буде підходяща погода для кропіння, без вітру, без цього всього. Тоді затестуємо.
Вихід є, вихід є. У вікно чи двері вибирай, вибирай. Крапку або кому на папері швидше. Давай вирішуй, поки ще не пізно, вибір твій.